Не так давно розпочалася міжнародна акція шістнадцять днів проти насильства, яка проводиться щороку в Україні з двадцять п'ятого листопада до десятого грудня включно.
Насилля. Ця тема може бути болючою для кожного з нас. Сьогодні ми будемо говорити на цю тему. Тож, що таке насильство? Насильство – це навмисне застосування фізичної сили або значного впливу, здійсненого у вигляді загрози, направлене проти себе, проти іншої особи, групи осіб або спільноти, результатом якої є тілесні ушкодження, смерть, психологічна травма. Також існують різні види насильства – фізичне та психологічне. Нерідкими є випадки насилля у школах, найчастіше є випадки булінгу. Булінг – це різновид насильства, навмисне, фізичне чи психологічне з боку групи або однієї людини. Відбувається переважно в організованих колективах з певною особистою метою. Наприклад, бажання заслужити авторитет. Така поведінка дає, дає можливість самоствердитись коштом іншого. Щодо існування домашнього насилля та місць його виникнення існує ціла купа упереджень. Насправді, домашнє насилля – це не тільки переламані кістки чи сліди побоїв, це також може бути психологічним насиллям. Психологічне насилля – це разове чи періодичне нанесення ментальних травм одним членом родини іншим. Воно є багатогранним і найчастіше його складно визначити, але є ось такі ознаки. Ігнорування – це коли кривдник ігнорує потребу іншої людини, вдає, що їх не існує. Це один із методів покарання. Знецінення – це приниження, нецензурна лайка, образи. Таким чином він прагне завдати емоційного болю. Контроль. Кривдник прагне керувати життям іншої людини. Він хоче впливати на всі аспекти життя жертви, на друзів, вибір роботи та навіть одяг. До чого ж призводить тривале психологічне насилля? Воно призводить до психічних розладів та безсоння, панічних атак. Не мовчати. Соціальний тиск занадто сильний, що багато жертв сприймають насильство як невідворотнє явище, просто його замовчують.
Піти від тирану. Можливо, настав час піти від того, хто не цінує вас і не дає розвиватися, і ставить у залежне становище. Не думайте, що ви самі і що у вас нічого не вийде. Зверніться за допомогою до близьких, родичів, волонтерів, соціальних служб, кризовий центр або центри підтримки. Викликати поліцію. Повідомте поліцію про вчинення насильства відносно себе, а також відносно дітей, якщо діти були свідками насильства. Повідомлення може бути зроблено шляхом виклику поліції безпосередньо у момент вчинення насильства або після того, коли ви знайдете безпечне місце і зможете викликати поліцію.
Розумійте, що ви заслуговуєте більшого і маєте право на щасливе життя без болю, образ та знущань.